Федір Іванович усе життя пропрацював на підприємстві «Азот». Зараз пенсіонер. Живе сам, полюбляє історію та подорожувати. Він разом із іншими людьми старшого віку прийшов на міні-екскурсію на Оствицю. Чоловік ділиться враженнями. Каже, це точно залишиться у пам'яті.
Щоб запрошували завжди, тому що колись молодь буде у нашому віці і теж буде оце згадувати про ці події.
Компанія зібралася велика. Тут близько 20 людей. Усі посміхаються та діляться емоціями. Пані Галина зауважує, найважливіше у таких заходах – увага.
Вкрай необхідна. Сьогодні з нами разом були молоді дівчата. Тішило їхні посмішки, їхня така доброзичливість. Вони і світлини робили багато раз, нас фоткали. Вони приділяли увагу. Ми дуже смачний куліш їли.
Міні-екскурсію для літніх людей, розповідає голова молодіжної ради Рівного Івана Одейчук, організували в рамках проєкту «Зв'язок поколінь». Його започаткували для того, аби допомагати старшому поколінню опановувати сучасні технології. Час від часу організовують подібні екскурсії. Запрошують також і літніх людей із числа ВПО.
Переважно люди поважного віку, які відвідують територіальний центр, вони є одинокими, тому ми відчуваємо свою таку місію підтримувати, спілкуватися. Це вже наша друга поїздка на Оствицю, сподіваюся, і не остання.
Пан Віталій від теперішньої молоді у захваті. Каже, вони мають усе те, про що він у свій час міг лише мріяти.
Сучасна молодь, вона більш комунікабельна, більш розвинута, і вона цьому більше захищає нашу зараз вітчизну. Цьому на фронті вона знає ціну свободи, ціну всього того, що вони цьому зараз на фронті переживають. Так можна сказати. Сучасна молодь, вона більш цифровізована, за ними майбутнє.
Подібні екскурсії організовуватимуть і надалі. Голова молодіжної ради каже, що вже навіть знають, куди поїдуть наступного разу.
Кажуть, що хочуть в тунель кохання, кажуть, що чекають, коли розцвіте лавандове поле на гідропарку, і ми реалізуємо спільну фотосесію. Тому у нас є дуже багато планів, які, звісно, ми будемо втілювати.
Екскурсія на Оствиці тривала близько 2 годин. Втім, враження від неї залишаться надовго, як і світлини, зроблені у парку. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.